7.06 в Луганську кіпіш через постраждалі житлові будинки. Що відбулося, розказую. Сьогодні в тимчасово окупованому Луганську відбулися прильоти в нинішню базу окупантів, що раніше була казармами Вищого професійного училища штурманів. За інформацією обласної військової адміністрації, в районі Гострої могили, де саме відбулися вибухи, знаходиться летовище, а також авіаремонтний завод та безпосередньо проходить траса, яка веде до кордону з Російською Федерацією, через яку окупанти тягають все, що їм тільки можна, і трафік там дуже сильно активний. Також було влучання по нафтобазі. Це вже четверте за 2 місяці влучання по нафтобазі саме в районі Луганщини. В соцмережах почали з'являтися фото та відеоматеріали від місцевих, що вказують на те, що ймовірно були пошкоджені певні житлові будинки. Поки що не зрозуміло, який характер пошкоджень і що саме спричинило ці пошкодження. Після подібних заяв з'явилося одне відео і одне фото, яке підтверджують, що було пошкоджено п'ятиповерхівку, а також було пошкоджено висотний будинок. Поки що, як я вже сказав, не зрозуміло наслідки яких саме боєприпасів, але пишуть, що це частини саме ППО. Там невідомо, будемо спостерігати за інформацією і, я думаю, згодом вже дізнаємося. Але обласна військова адміністрація відповіла, що якби Росія не починала війну, і тут вона сама абсолютно права, а також якби російське ППО не розташовувалось і не збивало безпосередньо над житловими будівлями прильоти, то дані інциденти не траплялись. А оскільки війну розпочала саме Російська Федерація, вона безпосередньо несе всі, як то кажуть, издержки, як вони люблять казати, за дані діяння. Взагалі, останнім часом складно заперечувати суттєве підвищення і активізацію вогневої міці Збройних сил України, оскільки дуже багато в соцмережах надходить повідомлень про різні такі катастрофічні наслідки для росіян, як в ураженні живої сили, так і техніки. А тепер що стосовно активності Збройних сил України та підвищення їх вогневої міці. Що говорять зараз безпосередньо Z-канали в себе в ефірах про цю ситуацію?
Пока, по крайней мере, никаких прорывных наших действий, чтобы вот фронт прям вот начал сыпаться у них, нет нигде. И я это слышу, я так понимаю, вы это знаете, что снарядный голод у них уже потихоньку прекращается.
Конечно, он закончился, откровенно говоря, да.
Вот. Вот.
Они, когда хотят, они стреляют много от души. Дронами они прям очень хорошо перекрылись. Дронов реально огромное количество, просто нечеловеческое. В какой-то момент они пытались из дронов сделать альтернативу отсутствию снарядов. Ну, не отсутствию, а их существенному сокращению количества, да, так сказать, тех снарядов, которые они могут применить.
Угу. Да.
Соответственно, сейчас у них есть и снаряды, и дроны в огромном количестве. У нас сейчас нету просто, оказывается, не оказывается такого рэба, ну, в полевых условиях, который мог бы им что-то противопоставить. Они, соответственно, лупят по нашим коммуникациям. То есть они не столько по ЛБС даже лупят, стараются, сколько устраивают налеты на дороге. Мы очень часто теряем личный состав вне ЛБСа, много его теряем, да, а на подходах к ЛБСу, на глубине 5, 8, 10, 15 километров мы теряем личный состав, и мы теряем средства автомобильного транспорта, которые, как вы понимаете, у нас тоже не бесконечны. Надо сказать, что вооружением они обзавелись серьезным, и они все больше и больше дальнобойным вооружением начинают доставать наши тылы.
Да, потому что по Луганску давно не били, сейчас бьют активно. По тылам нашим, которые расположены еще дальше, чем Луганск, тоже бьют сейчас довольно активно. И надо сказать, что периодически попадают, потому что, ну, невозможно все закрыть зонтики ПВО достаточно надежными, чтобы его в какой-то момент нельзя было бы перегрузить. Они совершенствуются, работают, они улучшают тактику своих атак. Прям, так сказать, как говорится, любо-дорого смотреть иногда, да? Хороший противник. И держится достаточно устойчиво, держится. В обороне всегда был хорош еще начиная с 2014 года. Наш противник был всегда хорош в обороне. Вот они сейчас в оборону сели и стараются держаться.
Завершу цей випуск дуже коротенькою фразою, яку полюбляють росіяни. То ли еще будет.